Вітаю, з вами Галина Prigriz. І сьогодні вирішила я до ось такої красунечки в'яжу рукавчики, ось такий стиль. І хочу вам показати один важливий момент, на мою думку, важливий момент. Коли я в'яжу на чотирьох спицях, тобто повністю без шва, не зшиваючи рукавчики, значить, що я роблю? Я завжди стараюсь, щоб перші петлі на кожній спиці були лицевими. Тобто, ось починаю в'язання, і в мене ось ця перша петелька завжди лицева, а пальчиком підтягую ось тут ниточку. Дві лицеві, дві виворітні. Тобто я в'яжу по колу резиночку, дві виворітні, дві лицеві, звичайнісіньку резиночку. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Незалежно, скільки у вас петель по колу, абсолютно немає значення. Ви їх ділите на спицях так, щоб саме ось ці перші петельки були лицевими. Ось в кінці рядочка, тобто в кінці спиці, дві виворітні петельки, або якщо це резиночка 1 на 1, то тоді одна. І слідуючий рядочок ось знову буду починати з лицьових петель. Тобто так розподіляти, щоб знову була петелька лицьова. Тоді добре підтягнута ось тут ниточка, бачите? І виходить акуратна робота. Продовжую так по колу пров'язувати дві лицьові, дві виворітні. На слідуючій спиці буде так само. Тобто завжди на кожній спиці із чотирьох перші петельки починаються із лицьових. Чи це ви будете в'язати рукавчики, чи горловинки, чи ще якісь інші нюанси, моменти у в'язанні. Дві виворітні, дві лицьові. І знову ось в кінці рядочка дві виворітні, тобто в кінці спиці. Або одна, або дві. Завершила. І знову ж Слідуючий, ось лицева петелька. Гарно підтягую цю ниточку, щоб було в'язання щільним. А ви обов'язково мені в коментариках напишете, чи доцільна була моя ця думка, якою я з вами поділилася.